Я вам в одному з попередніх відео обіцяв, що нам трапиться отакий випадок. У нас є прямокутний трикутник і в ньому проведена висота. Цей випадок, причому висота саме з прямого кута. Цей випадок дуже цікавий тим, що насправді, якщо ми так зробимо, ми утворимо три подібні трикутники. Давайте побачимо, які, і спробуємо це коротенько довести. Е, нехай у нас є великий трикутник. Давайте зручно почати з А, А, Б, С. Так, тобто ось А, Б, С. Великий трикутник. А ще у нас є два маленькі. І зараз нам непогано б зрозуміти, а яка ж вершина, якій взагалі може відповідати. Що ми розуміємо? Ми розуміємо, що, ну, оскільки в нас є найбільший кут дев'яносто, так, в кожному з цих трикутників, є середній і є найменший, то, скоріш за все, вони так і мали відповідати. Для великого трикутника кут А він середній, кут Б найменший, кут С найбільший. Тобто ми взяли е, середній, потім найменший, потім найбільший. Давайте спробуємо з меншими трикутниками зробити так само. Давайте за цим. У нас трикутник С А H, і нам потрібно, для того, щоб стверджувати, що вони подібні, точніше, щоб мати шанс, нам треба буде ще це обґрунтувати, але нам точно треба буде в такому порядку вершини виставити. Спершу середню, в цьому трикутнику середньою також є А, так, середнім кутом. Потім найменший С, а потім найбільший H. І давайте поглянемо ще на третій трикутник, на оцей. Так. І тоді виходить, що якщо для нього писати подібність, то нам потрібно спершу взяти середній кут С, потім найменший B і потім найбільший H. Тобто, якщо ці трикутники подібні, то саме в такому порядку, саме з такою відповідністю. Але ж чому вони подібні? Нам для подібності треба побачити одну з трьох ознак. Або за двома кутами, або за пропорційними двома парами сторін і кутом між ними, ну, точніше, відповідними двома сторонами і кутом, не обов'язково між ними, або ж за пропорційністю всіх трьох сторін. Але про сторони ми тут нічого не знаємо майже, зато ми дуже багато знаємо про кути. Давайте подивимось на перші два трикутники. Ми розуміємо, що кут С для великого, тобто дев'яносто, він такий самий, як кут H, бо і той дев'яносто, і той дев'яносто. Тобто маємо вже одну пару рівних трикутників.
Рівних кутів, вибачте. Але нам треба ще одна пара. І її насправді не складно знайти. Адже і в трикутнику А С H, і в трикутнику А Б С кут А спільний. Тобто цей кут, він працює, ну, ніби як друга пара рівних кутів для цих трикутників. Отже, оця подібність дійсно виконується. З другою подібністю теж дуже-дуже схоже. Давайте доведемо оцю подібність, так, А Б С і С Б H, хоча не, не так принципово. Так, кут H він дев'яносто і кут С дев'яносто. Ну і кут H дев'яносто. Так, вони однакові. І у цьому випадку, так, що в нас спільного між А Б С, між великим і С, між А Б С і С Б H? Кут Б. Так, бачите, він якраз і там найменший, і там найменший. Він відповідний, і це один той же кут. Отже, ця подібність також виконується. Можна було насправді ще й просто порахувати ці кути, адже давайте уявимо, що оцей кут А, він, наприклад, дорівнює альфа, тоді оцей кут, він дорівнює дев'яносто мінус альфа. дев'яносто градусів мінус альфа. Адже H дев'яносто, виходить, що оскільки всі разом кути мають бути сто вісімдесят, то на кут А і на кут С залишається, давайте дві риски намалюю. А, все одно одна вийшла. Давайте дві, бо це різні кути. Виходить, що на ці два кути залишається дев'яносто градусів, отже, цей має бути дев'яносто мінус альфа. Але ж аналогічним чином ми можемо поглянути на оцей кут і оцей. Оскільки в трикутнику А Б С сума кутів має бути сто вісімдесят, а кут С дев'яносто, то виходить, що оцей кут також має бути дев'яносто мінус альфа. Ну і виходить, що ці кути також рівні, і це не дивно, бо дійсно трикутники подібні. А тепер давайте це використаємо. Для того, щоб це використати, нам треба обрати якісь два трикутники і записати для них пропорційність, адже нам потрібно знайти невідому сторону. І нам потрібно зрозуміти, які взагалі трикутники брати. А для цього треба поглянути на кожен з них і зрозуміти, в яких трикутниках у нас є найбільше інформації. Як ми це робимо? Давайте позначимо це, наприклад, іксом, так, невідому сторону. І тоді поглянемо на всі три трикутники. Трикутник А Б С, що ми в ньому знаємо? Ми знаємо оцю сторону А Б найбільшу, і ми не знаємо, але ми шукаємо, тобто вона нам цікава, найменшу сторону х. Тобто тут ми знаємо, по суті, дві сторони. Тепер поглянемо на А С H. В А С H ми знаємо найменшу сторону, і ми шукаємо найбільшу. Тобто, ну, насправді тут теж дві сторони беруть участь в процесі. А якщо ми глянемо на оцей трикутник, тут тільки одна сторона, і нам просто не буде з ким складати пропорцію. Тобто нам треба взяти пропорційність оцих двох трикутників. Причому, насправді, все дуже класно, якраз так, як нам потрібно. Адже ми можемо сказати, що найбільша сторона А Б С, найбільша сторона в нас А Б, відноситься до найбільшої сторони А С H, тобто до А С, Так само, як найменша сторона великого трикутника А С відноситься до найменшої сторони маленького трикутника, тобто А H. Бачите, як цікаво, у нас одна і та ж сторона А С, вона бере участь в обох трикутниках, але в різній ролі. Тобто для великого трикутника вона є найменшою стороною, а для маленького найбільшою. І ми отримали пропорцію, як зазвичай, давайте її розв'яжемо. Перемножуємо навхрест, отримаємо, що А Б на А H, довжина А Б на довжину А H має дорівнювати довжині А С в квадраті. І давайте підставимо все, що ми знаємо. Ми знаємо, що А Б це шість плюс два, тобто вісім. Ми знаємо, що А H це два. І це має дорівнювати, ну, давайте х в квадраті, так, ми ж не дарма позначення ввели. Тоді виходить, що х в квадраті це шістнадцять, а отже, х дорівнює, і тут обережно, він насправді може бути і плюс, і мінус чотири, ну, але оскільки ми говоримо про геометрію і про довжину сторони, яка від'ємною бути не може, то так, можемо так і написати. Оскільки, е, оскільки х це довжина, так, довжина, то мінус чотири не є розв'язком. Так, нам підходить лише чотири. А отже ж, сторона, яку ми шукали, дорівнює чотири. Х дорівнює чотири, а х це наше А С, отже, це якраз те, що ми шукали.